Вітаю, друзі, гості каналу. Сьогодні, так як обіцяв, перекладена з англійської на українську інструкція до даного інвертора. Приємного перегляду, коментуйте, вибачайте за якість. Так, друзі, от я показую інструкцію. Ви собі поставте на паузу, кому інтересно, і читайте. Тут усе. Так. Ви ставте на паузу, де потрібно, і туди собі читайте, копіюйте, що хочете, то робіть. Я знайшов, показую вам. Може, комусь треба збільшити, збільшуйте, користуйтесь.
Отже, друзі, що знайшов, то вам показую. Якось так. Коментуйте, буде приємно поспілкуватися.